Всім привіт-привіт! Судячи по тому, який у мене бардак, то у мене зараз активні дні. Активні дні скрапу творчості. Нарешті в мене є така змога. Ну і, як завжди, це вже традиційно, мабуть, показати свій безлад, який у мене зараз тут відбувається. Сьогодні в мене по плану поприбирати після всіх робіт, які я робила. І хочу сказати, що можете мене привітати. Я в дизайнерській команді Crafty O'Clock, польська команда. Але я не в основній команді, а як запрошений гість. У мене на три місяці, здається. На три місяці, да, і якщо їм все сподобається, я буду вчасно робити роботи, сподобаються мої роботи, то, можливо, термін продовжать. Ну і якщо я матиму бажання також. Ну, поки що бажання в мене є, тут головне тепер сподобатись їм. Останні мої роботи для них ось такі дві листівочки чоловічі, наша гордість. Планую ці листівочки подарувати нашим героям. Поки думаю, кому саме я подарую, але більш всього, що, мабуть, я опублікую в себе у Фейсбуці на сторіночки і просто подарую комусь із жінок, матерям, які захочуть там привітати з днем народження своїх чоловіків-синів. Ну, поки що така в мене ідея, а там побачимо, як це відбудеться. Так, і поки я тут робила роботи для Д К, то, звичайно, я доставала дуже багато різних речей і, як бачите, ось такий хаос навколо мене відбувається. В дизайнерській посилочці мені прийшли дві колекції. Так. Одна колекція ось така синенька і така персикова, синьо-персикова, я би і так сказала. І зелена ось чоловіча така. двадцять на двадцять і тридцять на тридцять. І також до цих колекцій огляд я робити не буду, тому що я вже тут і порізала. В цілому хочу сказати, що це дві колекції, які просто запали мені душу, чому саме я їх і вибрала. Але дуже цікаві тут чоловічі вирізалочки, що можна зробити різні чоловічі роботи, тому що вони тут так поділені на спеціалізації. Тобто, чим захоплюється ваш чоловік або де він працює, можна обіграти різну тематику. І так, також так цікаво, що ця, ці вирізалочки також поділені ще на дві частинки. І одна частинка, вона більш така дитяча, мультяшна, назвемо так, а інша частина — це більш такі дорослі чоловічі картинки. Як бачите, тут ось можна зробити і для пожежника, і для поліцейського. Також тут у нас йде рибалка і грибочки. Думаю, що багато таких чоловіків, які люблять ходити на рибалочку. Також музикант, спортом, якщо займається. Так, яхта, мотоцикли, машини. Ну, скажімо так, дуже-дуже цікавий цей набір, тому зверніть на нього увагу, тому що тут в одному наборі, але максимально е, охоплені різні чоловічі теми. Так, типу Формула один, там, да, щось такого. Лікар. Ну, скажімо так, цікава, цікава тема. Е, тому думаю, що кожному треба мати цей наборчик. Ну, я так думаю, якщо ви любите чоловічі роботи. Так, а, і синенько, давайте синенько покажу, але синенько вже максимально мало. Е, папірця то ще багато. Папірця багато, а вирізалочок вже, на жаль, не так багато, але хоч трошки невеличку частинку покажу, яка тут є, бо я частинку вже вирізала, частинку я вже зробила роботи, так би мовити, пустила вже в діло. Так, мега круті квіти для вирізання. Також порадила, що в цій колекції було чималенько різних рамочок. Я їх використала на своїй новій сторінці, вже в роботу їх використала, зараз покажу їх. Зараз теж, бачите, і колекції, і вирізалки зробили в двох частинках. І це реально дуже круто. Дуже круто. Так, віконця були. Скрипучки, дивіться, які класні скрипочки. Клас, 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 дуже класні. От духовочку, я не знаю, куди можна примінити. А, до речі, можна якусь таку кухонну тему. Е, фотоапаратики класнючі. Так, будиночки, багато класних будиночків. Ну, скажімо так, мега дуже цікава колекція. Я би теж її радила, максимально би радила. Це десь з іншої колекції. Ну і дівчатка. Дівчаткам, ви знаєте, от в мене якось не склалося, мало я їх використовую. Хочу десь примінити, якось придумати, тому що в мене з кожної колекції залишаються саме отакі портретики. Так, із цієї колекції я зробила, це перша моя робота для команди.
Crafty O'Clock. І дивіться, я зробила ось таку мега чудовеньку для себе сторіночку. Ось рамочки оці мені дуже сподобалися, і квіти. Квіти, так як я фотограф, то я собі фотічок обов'язково додала. Так, і на фото саме я, і, так би сказати, сам собі фотограф. Сама себе фотографувала і просила там ще свого сина, щоб він мені хоч би клацнув на кнопочку. Дуже важко його просити, бо не любить він фотографувати. Ну, наразі все. Зараз буду прибирати це все, що в мене тут зібралося, і буду, буду сідати скрапити, бо хочу сьогодні ще поскрапити, в мене є така змога. Але в мене ще трохи роботи по фотографіям, то подивимося ж. У мене ще залишився ось такий конвертик, я робила для подруги на день народження. Думала, що ми будемо дарити їй гроші, тому що з подарунком я не могла вирішити, що їй подарувати, але оскільки я захворіла, то подарунок поки що відмінився, і врешті-решт я їй подарувала листівочку і зробила подарунок, який вона хотіла, тому конвертик став неактуальний. Залишився. Мабуть, виставлю десь його на продаж, побачу, або ж буде лежати, кому ще подарую. Просто день народження у неї взимку на початку, а саме другого січня, то ну, це було би актуально, а ще трошки, то цей конвертик просто-напросто буде неактуальним. Так, ну все, наразі починаю працювати, прибирати тут все і буду потрошки щось цікавеньке вам показувати. Продовжую знімати свої скрабні, і яке велике диво у мене сьогодні чистий стіл. Ви тільки на це подивіться. Це недовго так буде. Насправді я потрошки-потрошки все перебираю і хочу десь позбутися чогось, а те, що в мене під рукою лежить, то максимально використовувати в роботах і не доставати матеріал, який у мене зараз схований десь або по якимось коробочкам, або по поличкам. Максимально використати матеріал, той, що в мене є, ось, так би мовити, на витягнуту руку. Так, і оскільки у мене чистенький стіл, я хотіла дещо показати. Е, покажу чубортики я для себе беру. Коли я роблю замовлення, я завжди щось трошки додаю і собі також беру чубортик додому. І також хочу показати останні мої покупки для скрапу. Зараз я не активно купую матеріали, тому що в мене їх вже дуже-дуже багато. Я стараюся нічого нового не купляти. Але коли мені ну прям щось до душі вже припало, тоді я вже купую. І з таких моментів це ось ця така серветочка ніж із Алішки.
Дуже-дуже красива, ви тільки подивіться, як вона виглядає. Я її коли побачила, дуже захотілося мені, я її додала в корзину, але вагалася і ще ходила місяць думками, потрібно чи не потрібно, і все ж таки вирішила її придбати. І так як я придбала ніж, також в мене вже, мабуть, біля двох років це була ось така пластина, адаптер для машинки для вирізання, щоб краще прорізати вирубку. І я вже спробувала і хочу сказати, це реально крута штука. І так, для порівняння я вирізала з однієї прокатки ніж, ось він вирізався, але його треба, як то кажуть, ще допрацювати ручками і повибивати от всі зайві елементики. А от те, що я прорізала адаптером за одну прокрутку, ви тільки подивіться, як класно це все вирізалося. Всі зайві елементики залишилися поза висічкою. Ну, вони ось тут залишилися. Прорізає дуже класно, адаптер дійсно працює. І в мене просто є такі ножі, які, в принципі, можна туди-сюди прокатати і вони виріжуть. Але є такі, що, ну, неможливо, і більшість це стосується фонових ножів. Там у мене таке кружево дуже класне, бомбезне є. До речі, я його зараз теж спробую, як вирізається, тому що без цієї пластини я взагалі не могла вирізати це кружево. І кружево класне, і лежить без діла, а тепер можна класно вирізати висічку. Так, це стосовно покупочок заліжки, небагато і не густо. Так, а тепер хочу показати, чи цікаво вам, коли я сама роблю чіпборди, що собі беру додому. Склалося у мене тут двома кубками, за два рази це робила, таке в мене натхненнячко було. У мене є папір е, дитячий. Я вже дуже давно хотіла зробити два альбомчика, і на сьогодні в мене вже племінниця і племінник є. То мені б дуже хотілося якось все ж таки зібратися з думками і силами і зробити для них альбоми в подаруночок. Тому ця посилочка, скажімо так, максимально підбиралася для того, що щось я вже буду використовувати в цих альбомчиках. Насправді, <laughs> коли я почну робити ці альбоми, я не знаю і навіть не загадую, тому що на сьогодні вже у нас місяць лютий, а як ви знаєте, час плине дуже швидко, і коли почнеться весна, у мене почнуться мої квіточки на дачі, і в мене ще менше буде часу. Так, зробила отакі вісюлечки для універсального, мені здалося, це взагалі бомбезна класна ідея, ну, ну прям шикардосик. Зараз я Покажу, як це бачу. Зараз знайдемо якийсь папірець. Якийсь хотіла. Ну, добре, хай буде цей. Так, і буде це якось так. Буду таку композицію ліпити. Додамо сюди якоїсь кружевця, ось так, бачите, кружевця, якусь гілочку, квіточку, і ось так буде красиво це все виглядати. Як на мене, це дуже класно і дуже така універсальна гілочка вийшла. Треба буде і для сайту зробити на продаж, можливо, крім мене, ще комусь це сподобається. Так, далі. Для альбомчиків я вирішила цих дитячих теж зробити ось такий квітковий орнамент, квітка, і я планую її ось так на дві частинки ділити, і можна буде робити таку композицію. Так, віконечка, коник, колясочки, різні гілочки. Це дуже універсально і все дуже личить мене до дитячих. І тут багато квіткових отаких орнаментів, тому що дитячий альбом — це завжди про ніжність і про легкість. Тому я наробила різних отаких квіточок, все в одному стилі, щоб це було, щоб альбомчик був такий об'єднаний такими елементами. Розраховувала я тут на, відразу на два альбомчика. Так, і ще трошки, а, ось тут я зробила також по місяцям, планую зробити, щоб у них фоточки були і можна було би додати. Так, це що стосовно дитячого альбомчика. Оці написи, насправді, це просто вони були зайвими, але я згадала, що в мене є ще там кулінарна дуже класна колекція, то, можливо, я теж використаю, зроблю якийсь не альбомчик, а блокнот кулінарний. Ну, це так, я собі просто думаю, десь в голові це все виношую, але коли я надумаю, то щоб в мене це все було. Так, і зробила собі шестереночки, тому що, виявляється, зі, зі всіх коробок, масових коробок, виявляється, у мене немає шестереночок. І я була дуже здивована, як, як я сіла робити чоловічі роботи, а у мене практично не було що робити. Тому наступну збірочку я зробила вже більш з акцентом на чоловічі моменти. Так, і зараз, мабуть, я їх відразу ще й поділю. Так, це такі універсальні листочки, рамочки. Так, Ось такі сердечка, так, вони мені подобаються, це просто вогник-вогник. Так, віночок, а віночок, а з віночком щось відбулося. Це я для себе вирізала, я навіть не звернула увагу, що тут щось пішло не так по вирізанні. Мабуть, перехилився картон, він важкий. А, і віночок мій зіпсований. Ну, буває таке. Я дуже собі швиденько збираю, не звертаю увагу. Коли відправляю клієнтам, то, звичайно, я все роздивляюся. Так, а це те, що я казала стосовно чоловічої теми, собі зробила, тому що хочеться теж зробити якийсь альбомчик чоловічий, що у мене є папір, і треба його також активно використовувати в роботі. Так, ось такі геометричні фігурки, тут така цікавенька композиція. І ось ці полюбившися вже мені квіточки. Тут просто залишалося місце, і я додала. Буду їх активно використовувати найближчого часу. Також хочу показати свої дві роботи. Ось такі чоловічі листівочки я зробила. Наша гордість. Не пам'ятаю, чи я вже знімала їх чи ні, але ще раз покажу їх. І в попередньому відео я сказала, що вже лютий, ні, ще січень. Я не знаю, чи я подумала, що вже лютий. Коротше кажучи, я вже чекаю весну, то мені здається, що вже лютий. Я отак якось мислю. Ні, ще поки що січень. Розпочала робити дві нові листівочки. Я завжди роблю по дві відразу. І хочеться мені відразу ось ці нові ножички пустити в діло. Використаю ось ці квіточки жовтенькі. Так, вони мені до душі і лежать тут у мене під рукою. Тому будемо максимально їх використовувати в діло. Так, і сюди ось теж буду додавати. Побачу фіолетовий, чи будуть мені сюди. Якщо буде фіолетовий, можливо, ще і фіолетові ці квіточки теж додам. Буду дивитися вже по ходу, як воно це все між собою буде гармонійно виглядати.
І на цьому блог мій буду закінчувати, щоб не дуже велике було відео і зручно було дивитися. І також хотіла запитати, я знайшла в себе на компі, що я не виклала літній блог ще за літо двадцять чотири. Напишіть мені, чи цікаво, тоді я змонтую відео і викладу його як архівним за літній період. Все, а всім па-па і гарних скрапових днів.